Всім привіт! Я хочу розказати вам про ситуацію на сервері Гармонія. Це український комплекс серверів по Майнкрафту. Як ви можете побачити, що сталося? Як я вже сказав, я техадмін цього прекрасного сервера TechnoMagic 1.12.2. Але сталася прикра новина. Ось у нас є такий адмін Кіцик Мейта Дейті Lamp. Ось він тут. Його нік Дейті Lamp. Запам'ятайте його. Все починалося нормально. От він скинув новину про Майнкрафт. Ну, я теж скинув. Я не побачив, що він там скинув, але це не важливо. І ми стали спорити, чи потрібно це робити і для старих версій, вимкнути обфускацію коду. Я сказав, що навіть якщо це зроблять, то цим ніхто не буде займатися, бо потрібно буде переобфускувати кожен мод. Буквально кожен, який лежить на CurseForge. А це ви розумієте, скільки роботи, скоріше за все, не вийде написати гарний конвертер, який це зробить швидко і добре. Ну от ми спорили, спорили. І що ж ви бачите? Бачите, ні одного матюка від мене. От мапінги, там, от я тут все нормально спілкувалось, і в один момент просто він мене послав на три веселих букви і заблокував мене. Ось, як ви бачите. Все, дай людям владу. Це я зразу заскріншотив і зняли, звісно, з мене техадмін. Ну, зараз в мене вона є, але це тому, що інший адмін її видав, так званий домінатор. Гарна людина на те, що Кіцик Мейда. І розмутив мене. Як бачите, от він заступився за мене, але техадміном я тут вже не буду. Тому що покидаю цей проект через цю пихату людину, яка не вміє спорити і просто, я не знаю, як вам це пояснити. Кожен спір з цією людиною майже отак і закінчується. Я це все терпів рік, та десь рік я вже на цьому сервері, але більше не можу. Все, щоб ви знали. Отакі розборки на гармонії. Це, в принципі, все, що я хотів вам сказати. От і такі справи.